Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада. І ось у нас прийшла посилочка з довгоочікуваними саджанцями. Ну, як то кажуть, виноградна лихоманка прогресує. Прийшла осінь і ми починаємо ще щось досаджувати, корчувати, пересаджувати. Вже місця бракує, але все одно ми щось замовляємо і, і будемо садити. Тут я замовив саджанці Sherlock, Javelin і Sweet Celebration. І також замовив два чубуки Autumn Pearl і Titan Seedless. Ну, я думаю, ви впізнаєте, від кого такий тубус прийшов. Ось такий метр десять. Метр десять в нього висота. Ну, у нас такі на новій пошті в селі саджанці не проходять. Ось в мене це мої саджанці, я спакував збоку. Ну, якраз такі на всю коробку, але ці, ці саджанці, це у нас там аватар, етюд, але ці саджанці у нас поїдуть самовивозом. А наш, наша нова пошта в селі таких не пропускає високих. Тільки ось такі коробки сімдесят сантиметрів або ось такі. Ось такою шириною. Ось такі квадратні. Це її врізав, бо доточував ще кусок. Треба було доточити, відправити. Так, ну а ці, я думаю, ви здогадались, це саджанці від Дмитра та Альони Ткаченко. Я вже давно їх замовив. І зараз будемо розпаковувати. Зараз я проріжу. Так, зараз я поставлю на паузу. Одною рукою незручно. Розпакую і покажу. Так, коробочку розкрив. І ось такі чудові саджанці, дивіться. Що тут у нас? Що тут у нас є? Кишмиш Джавелін. Завжди тільки починаєш знімати, починає телефон деренчати. Так, продовжуємо. Що тут у нас? Кишмиш Шерлок. Це у нас кишмиш Джавелін.
Кишмиш Sweet Celebration. Ну і подарунок. Ну, Ткаченки не можуть без подарунків. Це у нас Медея. Я вам дуже вдячний, Діма та Альона. Але ви додали тепер мені ще одну головну біль. Підготовив три ями для посадки, а тепер буду думати, де ж це посадити ще четвертий саджанець. Зараз я поставлю на паузу, все розв'яжу його тут. Так, розв'язав. Зараз подивлюся на кореневу. А от тут такі довгелезні корені. Це у нас Медея. Ну, це з мускатиком ягідка. Це селекція щерединкова. Ми полюбляємо такі з мускатиком. Будемо думати, де тепер її посадити. Зараз буду ходити шукати місце. Так, це у нас кишмиш Шерлок. Також такий корінь. Ну, його треба буде попідрізати при посадці. Так, це у нас тут кишмиш Джавелін. Да, до речі, замовив я у Діми Джавелін кишмиш, а тоді обійшов свою територію, свій виноградник. І виявилось, що я Джавелін собі посадив. Я минулого року у Ткаченка також замовляв саджанці і замовляв чубуки Джавеліна. То весною зробив вегетуючі саджанці, посадив вегетуючий саджанець і забувся, що він в мене росте. А це ось ходив, шукав, що це я ще викорчую. Там Марішу, я вам знімав відео, маю корчувати. І збоку біля Маріші росте Джавелін. Ну, також такий при... Ні, там вже чотири таких прирости за літо вигналось із цього, із вегетуючого саджанця. Але думаю, вже замовив я в Діми, не буду я йому морочити голову, що відміняй чи ще щось. Думаю, ладно, вже хай буде другий Джавелін. Григорович дублює саджанці, ці кишмиші американці. Один кореневласний, другий привитий, а я буду дублювати кореневласні, буде по два штуки. Аватарів там вже є шість кореневласних, здається, і зо три кущі привитих. Ну, на ягоду то, на ягоду то він хороший сорт.
Так, і Sweet Celebration. Це у нас також новиночка така. Кишмишик, я думаю, що він буде достойний кишмиш, буде займати місце на всіх виноградниках. Так, і зараз подивимось ще чубуки. Що я там замовляв з чубуків? А, Autumn Pearl і Titan Seedless. Так, зараз ставлю на паузу, я їх розв'яжу, тому що одною рукою незручно. Ще повністю не розмотав, а вже дивлюся, що удачний подарунок. <laughs> Діма, я вам дуже дякую з Альоною. Дуже приємно. Подарунки завжди приємно отримувати. Так, зараз ще раз виключуся. Це так, щоб ви бачили, що я розмотую при вас. Ще не дорозмотав, бачите, але незручно одною рукою зараз розмотаю. Так, вже розмотав. Що тут у нас? Давайте подивимось. Це кишмиш Autumn Pearl. Раз, так, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. На шість бруньочок такий гарний чубучок. Ну, вийде тут шість прищеп в мене, бачите. Трошки міжвузля тут, звісно, коротеньке, але, але я такі також прививав з такими короткими міжвузлями. Тут достатньо місця врізати, затисати чубучок. А тут уже міжвузля таке довге. Це у нас Titan Seedless. Також на раз, два, три, чотири. І тут ще знизу п'ята брунючка також можна буде прищепити. Так, друзі, телефон не дає ніяк зняти. Тірлінька і тірлінька. А тоді, а тоді мелодія грає в відео і мені пише, що в Ютубі, що ви претендуєте на авторські права. Так, руки в болоті від саджанців. Так, дивіться, це у нас подарунок. Кишмиш очарування. Червоно-бордовий кишмиш на осінь. Видно вам, да? Але, друзі, підкажіть, напишіть мені в коментарях, чия це селекція, бо я знаю, що в Сергія Криулі є кишмиш очарування, але він жовтого кольору, а тут червоно-бордовий.
Видно вам, так? Дві бруньочки. Ну, можна і вкорінити, а можна, ну я зроблю дві прищепи десь. Тому що вкоріняти вже місця немає і так. Діма, ви мені з Альоною піддали ще задачку роботи. Я вже буду <clears throat> думати, де посадити медею. Ну, зараз піду буду шукати. Так. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Кишмиш очарування червоно-бордовий. На осінь. Це подарунок. Так. Далі це у нас кишмиш удачний, також подарунок. На дві брунючки. Такий гарний чубучок. Так, і це я замовляв Titan Seedless і, і Autumn Pearl. Це також піде на прищепи. Так, зараз саджанці я ці вимочу в воді, замочу їх на добу. Хоч тут коренева добре зволожена, такий мокрий ґрунт в землі. Але все одно я трошки змию цю грязь. Шейла, ти прийшла допомагати, да? А, подруга? Що? Так, зараз я їх замочу. Так, ось в бочку з водою ці саджанці я трошки їх проталапаю. Коріння. Гарні корені. Ну, все одно прийдеться при посадці обрізати їх, вкорочувати. Так, поки що нехай вимокають. Ну, буду тепер мати два джавеліна. Ну, зараз підемо. Подивлюся, де це, де це в мене джавелін. Ось, друзі, в мене вже джавелін вже є посаджений, але посадю ще один. Це вегетуючим саджанцем я садив весною. Бачите, я вже прирости позрізав. Це ще один чубучок також відріжу на зворотній ріст. І вже на наслідуючу весну вже будемо гнати з оцих бруньок чотири рукава. Цей рік у нас, я думав, що ж було чотири, бачите, було три. Один, другий, третій у нас був такий пагін. Ну, не хотів уже, пройшовся вже тоді, подивився по своїх цих бірках, а в мене джавелін вже росте. Ну, ладно. Не хотів голову морочити. Нехай, нехай буде два. Так, ідемо, друзі, зараз буду дивитися, що ж це я маю корчувати.
Там Леся Петрівна відв'язує лозу. Я роблю обрізку. Трошки листя, бачите, морозом прибило, воно вже таке. Видно, що примерше. Так, що це ми мали викорчувати? А, ось, напевно. Це у нас Геліос. Тоже старий кущ. Тут я вже на ньому робив кучу прищеп. Тут і Азія прищеплена, і, і що тут ще? Тут бананчик рожевий. Краса Дніпра, коротше, тут вже було наліплено. Але дивіться, які є вузли. Ось в місцях прививки, бачите, ось пальцем показую. Такі нарости. Ну, то, звичайно, нічого страшного. Врожай тут був, то у нас той рукав був етюд. Дивіться, бачите, тут синій такий лист. Це характерно для синьої ягоди. Ось такі сині листи. Лоза червона, а лист синій. Ну, напевно, я цей кущ вже викорчую. Тут теж вже ці рукава такі щеплені, перещеплені. Тут старі були також догори. Вони задерев'яніли, що їх не можна положити. Ну, тут, звісно, вже є ось повідстрілювали знизу, які вже більш так горизонтально до землі. Я вам вчора знімав обрізку. Ось також, але так, охота вже, щоб не гратися на одному кущові тут по десять цих прищеп, не знаєш, що це за сорт, як його внести на карту в свій журнал, щоб понаписувати, де який сорт росте на шпалері. Ягода, дивіться, тут ще ягода висить. Ну, старий він вже. Це один із перших кущів, висаджених на нашому винограднику. Ну, така собі ягода. Як бачите, грони ще висять, уже там вони позаізюмлювалися, вже деякі. На тих вже там і оїдіум трошки впав за два місяці дощів на ягоді. Я їх не обробляв, тому що кожен день дощ, що смисл їх обробляти. Тому, напевно, я його таки викорчую і висаджу я сюди медею.
Да, добавили Діма з Альоною трошки мені роботи, ну Бог з ним, я вам дуже вдячний. Якось тоді розберемося за подарунки. Так, ну що, сьогодні я корчувати його не буду, сьогодні неділя, вже, напевно, завтра. Візьмуся я пообрізаю. Цю яму викопаю, ще дивіться, є залишки сірки. Бачите, такі гранулки жовтенькі. Це ще зимою розкидали ми з Вікою, тут Віка відео знімала. І воно ще ці гранулки є, ось дивіться. Бачите? Ну, сірка працює, на свою роботу робить. А що ще хотів сказати? <clears throat> Для чого беру? Тому що ринок хоче кишмишів, і ми полюбляємо більше кишмиші. Тому будемо трошки, трошки розсаджувати. Ще я не корчував старих кущів в себе на винограднику, все перещеплював, але, але бачу, що вже прийдеться <clears throat> і мені потрошки викорчовувати щось. То, що мені не до вподоби, насаджувати щось інше. Ну, щось буду і перещеплювати, звісно, ще. Ну, на цьому, друзі, все. Беруся далі за обрізку. Думав, сьогодні в неділю буду відпочивати, але бачу, що вже, що вже скоро буде сніг, небо чорне, а ще є що різати, є що вкривати, тому хтось писав мені, що ви в неділю працюєте, в неділю треба відпочивати, але не встигаємо. Прийде зима, тоді будемо відпочивати. А сьогодні так потихеньку і обрізаю виноград. Ну, на цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео.